Мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am Liza Rainbow. Та сьогодні буде влог, тому що я бачу, що вам зайшла ця тема з влогами, я вирішила, чому вам не зняти влог. Це не влог з мого дня, це просто влог з моєї частини дня, я так це назву. Так що починаємо сьогодні селфі-палкою, коротше, зараз я хочу... Я е, сьогодні мала, коротше, що з прошлого влогу? В прошлому влогі я казала, що я кудись поїду. Я справді мала їхати до бабусі з дідусем. Ну, сьогодні дідусь приїхав, і сталося це. Мені, я не виспалась, я не змогла поїхати. Так що, на жаль, я не поїхала, але обов'язково ще приїду до них, або бабуся скоро приїде до мене. Зараз я хочу трішки посидіти в айпадику, тому що я зовсім не виспалась. А потім хочу піти помити голову. Хочу зараз з'їсти. Я хочу вас якось поставити, тому що одною рукою я як блогер тяжело, це дуже недобре робити. Ех, вас зараз потрясе, вибачте. Як відкрити цю штукенцію? Я зараз от вам покажу. Я з трішки селфі-палкою. Як мені відкрити, скажіть, це отак таки. Це такий протеїновий батончик, дуже смачний. Mm. Все. Трішки посижу в айпаді. На задньому плані сумки мені боже. Я не хвастаюсь, мені просто не дуже подобається. Так, плани зараз на зараз. М-м, може трішки подивитися серію одну. Потім, може піти помити голову, було желательно. Ну, а потім вирішу. Так, я ж хотіла сьогодні піти погуляти, що спочатку. Не знаю, коротше, побачу. Ось зараз я іду мити голову. Ось тачок. А потім у мене зйомка для вас такого челенджу. Так що чекайте челендж. Обов'язково. Так, і ще мені треба буде вам челендж зняти і, може, два челенджі. Ну, другий челендж вже так. Не знаю, не знаю. Коротше, ось так. Зараз іду. Такі діла. Я іду на вулицю, тому що мені треба купити хлоп'я з молоком. Ну, хлоп'я і вершки, тому що я вершки розбавляю з водою, в мене не виходить молоко, тому що мені не можна молоко. Мені хлоп'я з вершками треба і для відео, і просто хай буде. Я їх не їм зранку, але можу просто з'їсти в обід на перекус. А от для відео мені треба вони на ранок. Ну, коротше, все самі бачите в наступному відео. Так.
Ну, або маємо наступним, або після наступним, тому що я сьогодні планую зняти два відео. Надіюсь, що я зможу сьогодні зняти два відео на одне. Ну, побачимо. Короче. Так. Да. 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 Да, да. Ммм. Жвачку взяла. Так, іду, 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 іду. Магазин, я така з штативом. Короче, ось так. Тут я заповню, я не знаю, що це таке. Треба вже запишусь на завтра. Або на сьогодні. Може, сьогодні ще на манікюр така сидить. Вітер. Йду. Дуже якийсь сильний вітер. Я взяла сто гривень. Селфі-палку держу в руки, тому що якось незручно. Я вулицю селфі-палкою. Не, у вас є така проблема на дванадцятому айфоні, що він дуже довго сфокусується на якомусь об'єкті. Я не знаю. У мене телефон вроде новий, ну, в том смысле, що я там дарувала купила, ну, рік назад. Э, но фокусирование на объекте ужасно. Но якість хороша. Так. Иду, иду, иду. Сьогодні, походу, буде дощ. Не знаю. Ну, жарко. Буду зараз мить голову і розкажу вам один лайфхак. Як я мию голову. Я про це буду знімати відео сьогодні. Да, у мене буде два відео сьогодні. Ну, я вам трошки розкрию всі тайни. Короче, всі тайни. Дивіться наступне відео. Воно буде, як правильно ухажувати за волоссям. Вова. Ага. Я зараз буду, коли буду йти мить голову перед цим. Тому що я вирощую волосся. У мене раніше було волосся по отсюда. Ну, я в один прекрасний момент взяла і обрізала. Мені то було шість років. І в мене волосся було от таке. А? Я прийшов в всі були волосся, мені потім я обрізала, потім мама, потім ну, бабушка вона давно обрізала. Все, заходжу в магазин, короче, мама бежу. Що буду ключі? Що гроші.
Вітер, у мене вершки випадають, у нього курточку. У мене все випадає, коротше. Коротше, йду додому, бо батьки поїхали піти в ліс, мені предлагали, але я не захотіла. Так, план зараз зняти відео тепер. Помить голову, зняти відео, помить голову. Далі поїсти. Бабушка там голубців нам передавали. Голубці з соєвим м'ясом. Ви таке колись пробували, скажіть? У мене бабушка кухар, да. Ну, коротше, буде все вкусно. Фаршировані перчики. Короче, там все вегетаріанське. Там м'яса нема. Боже, там ще солені огурчики. М. Ем, І потім ще на відео зняти, і я свободна, як попугай. Короче, я вже не знаю, що я не знімаю, тому що ось такі хлоп'я. Старт, я думала взяти великі, но там вони стоїли сімдесят сім, а в мене було тільки сто. Аж треба було важкі взяти. І для челенджа, і конфети. Я, я дуже такі, це вообще бомбічні хлоп'я. Я обожнюю, всім рекомендую. Це не реклама, але я просто кажу, що смачно. Хто шукає хлоп'я. Ой, у мене ще буде перекос спини всього на світі. Треба швидко вам відео зняти. Бацать. Фух. Ех. Ой, я даже не знаю, знімати я це відео чи не знімати. Тому що ці відео, що я сьогодні буду знімати, це все без оператора. Тільки сама. Ну що, як завжди каже світ, я знаю оператора, а може оператор. Ой, мене кросовок видрали. Це ще не все. Е, може оператор приїде. Ну, одне відео це обов'язково. Ну що, оператор має приїхати вроді. Ну, це ми граємо просто на відео. Та ну сороковий раз, блін, ті вершки вже. Четвертий раз падають вершки. Блин, мне еще красиво открывать. Я надеюсь, хотя бы верх не закрылась. Э, Я вже ненавижу цей світ. Сороковий раз ці вершки падають. Уже п'ятий раз. Це капець. Фу, яка замучена. Боже, я начебто не знаю, пахала сорок років. Як сюди, ми закрилися на самий маленький нижній ключ. Фух. Так, кіт встречается, закриваємося.
Фух. Наконец-то я дома. Все, сейчас я включение. Так, це сюда, це мы сейчас вымем. Сейчас руки мыть, потому что я пять раз по полу валялась. Блин, что я себе не буду палку просто руки. Фух. Хлопья на сам менш страждання. Ось з моєю головою, це точно треба мити зараз. Це щоб помити. Я купила новий, коротше, бальзам. Це закриваєш? Да, можна. Купила новий не бальзам, а це штука, типу, для стимуляції росту волосся. І ще я наношу мед, да, мед на волосся для того, щоб воно було таке красивеньке. Спочатку я нанесу оцю штуку для росту волосся, я його потім змию, потім я нанесу мед, а потім все вместе змию, короче. І вже з шампунем, да. Такі діла. Ну, що мед треба на мокре волосся. Короче, куча всього, це дуже тяжело. Кот мой любимый дома. Мой любимый кот. Вот я кота обожаю. Типуська моя, типуська моя. Бежи. Так. А я бежу, боже, я сегодня прям в запаре вообще. Не знаю, що це за день такий. Коротше, так, все. Я зараз швидесенько. Може, я зараз поїм, бо я голодна. Короче, не знаю. А голова ужасна, нет, сначала надо голову помыть. Короче, я не знаю, сейчас я щось решу и до вас вернусь уже с принятым решением. Вот это. Тут забираю. Сейчас, не треба, я вже сьогодні сама монтувала відео, ну, що я не треба пишу батьків або монтажера. Ех, ну, мені треба, щоб вони ще. Я його запублікую. Я хочу, щоб воно треба, щоб воно публікувалось. Ну, що з моєю головою? Я не представляю. Так, все, я допублікую відео сейчас. Ну, ще треба глянути. Фух, може, треба руки помити. Я голову забыла. Ладно. Так, потім будемо робити весь уход за волосами. У мене мій уход, це вообще капець якийсь. Я, наверное, вам скажу сейчас цей уход, тому що я не знаю, буду знімати я чи не буду. От моє волосся зараз ужасно виглядає, ну це так завжди. Коли я проходжу через вітер, дивіться. Уход мій. Це так може буде краще. Уход мій. Це треба спочатку береш. Я зараз покажу, яке средство. Сейчас, десь воно тут у мене було. Або. Ось таке средство, можна любе інше для стимуляції росту волосся. От. Сироватка для стимуляції росту волосся. Втираєш її. Ну, я може вам трохи зніму, якщо не буду знімати те відео. Отак втираєш, робиш масаж голови, чекаєш десять-п'ятнадцять хвилин. Для кра... Краще десять, щоб не застояти. Короче, десять хвилин. Потім змиваєш її. Потім я наношу мед на голову, да, я отак просто от. Ну, як бальзам, коротше, мед. Да-да-да, мед.
Це для блиску волосся. Це тільки для тих, в кого ось таке біляве волосся, як в мене. Ну, не темне. Світле волосся. Потім все це змиваю шампунем. Після цього я просто промачую трішки полотенечком. Е, зроблю трішки так кудровий метод. Ну, воно в мене і так кудряве, воно трішки робиться, а потім ходиш просто розпущеним отак волоссям мокрим. І весь мій секрет мого волосся. Це я роблю перший раз медом. Ну, не перший раз, я просто між перервою роблю. Я робила вже так мед, цю штуку, все я робила, просто зараз я роблю між перервою, тому що була перерва місяць, я не робила. Із того, що в мене було пофарбування, я два, два місяці не робила. У мене було пофарбування, а під час пофарбування мед і цю штуку краще не наносити, бо фарбування може із того, що в мене тоніком, може злитись. Ну, у мене тепер дивіться, ну, типу висвітлені пряді. Із того, що тонік змився, а висвітлені пряді сталося. Ну, коротше, так, іду зараз, я е, е, домонтую відео, до, допублікую. І, ну, коротше, давайте я все буду знімати. Чого не знімати? От мені так подобається знімати ці влоги, я не знаю, готова їх кожен день знімати. Я вже кожен день знімаю. Я вчора знімала влог, сьогодні, завтра буду знімати влог. Я завтра йду в табір, на таборі телефону не можна. Так що я трішки зніму такі. Завтра буде вечір. Ввечері я зніму влог. Ну, коротше, влоги я люблю і публікую їх. Влоги я буду вам знімати. Тут моя коська, коська. Влоги я вам знімаю, влоги я обіцяю, що я буду продовжувати дуже довго знімати, кожен день стараюсь. Просто розумієте, ви кажете, а чому ти кожен день не публікуєш ці влоги? А тому що е, їх на публікування виходить великий час, і що тим більше, якщо я два відео публікую одночасно, це дуже важко, тому що публікується одне відео е, більше десяти хвилин, якщо воно, то воно публікується около двох-трьох годин, а може навіть зняти цілий день. Це ніхто не знає, це вже як YouTube вирішить. Так що це вже ось так. Тоді не ображайтесь, я стараюсь публікувати <laughs> кожен день по відео. Для вас. Буду, я не знаю, воно таке фокусування непогане на фоні. Так що іду я зараз мою руки. Дивіться, а чому на айфоні немає такого ефекту? Не ефекту, а просто подивіться, тому що я зазнімаю своє лице. В мене лице в житті смугле, ну дуже чорне, ну коричневе. А тут білявка. Так само і за руки. Просто гляньте, вони білі руки. А на, в житті, я не знаю, темні. І лице так само. Я не розумію, що це таке. Я мити руки.
Ми. Ой, Ютуб, що я тобою? Ютуб, извиняйте, ви хороший. Айфон, объясни, чому на лиці не видно твоєї засмаглості? Ти якась біла вся, блін. Ну тут ка... Ні, тут так що як світло падає, коротше. Це ужас, ужас. Нащо я засмагала? Я навіть не засмагала. А не просто оце. Я гуляю, і воно в мене тупо засмагає ось від життя. Коротше, я до вечора, напевно, влог знімати не буду, із-за того, що, ну, треба знімати відео, ті відео публікувати. І, коротше, це все дуже важко. Я хочу, щоб це відео хоча б сьогодні вийшло. Так що я краще зніму вам десь до того моменту, як я після їжі зніму, як я буду починати новий влог знімати, ну, відео знімати. Ну і тоді я вже вам виключу тоді, давайте так, да? А зараз я йду там домонтовувати відео, буду опубліковувати. Зараз води поп'ю. Так, де там? Це у нас хто? Це у нас біла, це у нас тато, це мама, а це я. Да. У нас є такі чашки, вони вже змились. Це внучка мені бабуся дарувала. Папі дарувала бабуся таку чашку, мамі і мені. І бабусі з дідусем є теж такі чашки. Ну, на жаль, фух, воно вже змивається малюнок. Пийте багато води. Так, я зараз вам покажу наші голубці, щоб ви бачили. Так, це динька, наш холодильник. Давайте обзор на наш холодильник. Тут куча ерунды, короче. Все, таблетка, ну, короче. Так, голубці с мясом, сыр, дыня, м, дынька. Це лимони, так розумію, там мясо, да, не вижу мясо. Ну, короче, куча всього. А я йду домонтовувати вам відео, перекусуючи огурком. Вкусно. Ммм. Обожаю огурки. Короче, пішла. Боже, знову мене кіт по шкафу лазить. Це якийсь капець, коротше, не знаю, напишіть, може, хто знає. Я вже помила голову. Спочатку я нанесла оту штуку сиворотку, потім мед. Ну, волосся дуже красиве. От зараз воно виглядає не дуже длинне, да? Ну, коли я його мила, воно мені було отак. Скажете, як це? Отак.
А тому що воно в мене дуже кучеряве від народження. Я сьогодні не жмякала його спеціально, щоб прям таке воно буде кучеряве під цього. Ну, а зараз я е, трішки воно підсохне і буду зараз знімати відео для вас. Ось так. Зараз сіла посидіти, тільки що поїла, з'їла голубці з соєвим м'ясом, це бомба. Ось так. Чекаю, поки підсохне голова, тому що мені треба. Я буду знімати челендж, відкрию вам тайну. Блін, це дивлюсь в моє дзеркало. Дивлюсь на себе, я вообще, я чорний негр. А в камері я світло, капець. Е, коротше, буду знімати двадцять чотири години на ліжку. Ну, коротше, хлоп'я приготую, щоб в мене все було ідеально. Ну, зараз уже приїде оператор, тому що там, типу, ну, першу частину, де я, типу, заходжу на кухню, коротше. Ну, коротше, все побачите в наступному відео. А я зараз підготуюсь до зйомки і до вас вернусь. Починаються зйомки, у нас вже приїхав оператор. Все ідеально. Я, звісно, трішки забула, що волосся. Но вже буду з таким, тому що треба знімати. Що там таке? Е... Що ось так. Щось і волосся назад заправлю. Короче, результат дуже класний, прям видно. Ось після меду. От. Після сиворотки її треба більше наносити, щоб був виден результат, але після меду воно прям якось шовковисте таке. Ну, коротше, все класно, все бомба. Прощатися з вами, да. Я прощаюся з вами, кажу всім пока-пока. До нових зустрічей, всього хорошого. Всіх люблю, з вами була я, Ліза, і ви були на моєму каналі I am liza Rainbow, а я побігла знімати нове відео для вас.